Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, земле прекрасна, доброго ранку, дерева багряні, доброго ранку, квіти духмяні, доброго ранку, птахи галасливі, доброго ранку, люди щасливі. Діти, погляньте, що це? Як ви гадаєте, хто нам залишив кошик? Хто господар цього кошика, дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. У садах, лісах блукає, в жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, чекає сестрицю білу в гості. Звичайно, дітки, це красуня осінь, яка зараз господарює на землі. Пригадайте, дітки, яка осінь? Жовтокоса, працьовита, грибна, урожайна, чарівна, жовтотрава, барвиста, мальовнича, дощова та щедра. Так, правильно, молодці, дітки. А як ви думаєте, чому осінь називають щедрою і багатою? Цікаво, а що може бути в кошику? Ось зелені та цупкі на городі огірки, довгі, соковиті, бадиллям повиті. Помідори чималі, червоніють на гіллі, полюбляють діти сік томатний пити. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба цибульку всім вживати. А хто гострого хоче, часник хай придбає, він всякі мікроби вогнем випікає. Нагодує всіх вона, ця картопелька смачна, її бульби їстівні, викопують восени. 100 листків капуста має і тому не замерзає, навіть взимку у кагатах, якщо старанно сховати.
А у гичці бурячок темний заховав бочок, щоб поїсти борщику, зварим його в горщику. Дітки, а як ми назвемо всі ці плоди одним словом? Так, овочі. Молодці. А де ростуть овочі? Правильно, на городі. А як називають рослини, що ростуть на городі? Городні. Молодці. Давайте, дітки, зараз ми з вами розкажемо і покажемо, що виросло на нашому городі. Повторюйте за мною. От, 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 славний в нас город. Уля, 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 виросла цибуля. Орква, орква, орква і красуня морква. Оля, Оля, Оля і смачна квасоля. Уста, уста, уста і товста капуста. Ок, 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 зелений огірок. Ата, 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 раді всі малята. Дітки, ви молодці. Малята, а для чого люди вирощують овочі? Чим вони корисні? Давайте ми зараз з вами на мить перетворимось на маленьких кухарів і приготуємо смачні страви. Я вам буду говорити підказки, а ви мені будете називати страви. Добре? Давайте спробуємо. Сік із моркви. Що це за страва? Морквяний сік. Так. Салат з буряка. Буряковий салат. Молодці, дітки. Ікра з кабачка. Кабачкова ікра. Правильно. Сік з томатів. Томатний сік. Молодці, малята. Запіканка з моркви. Морквяна запіканка. Суп з горохом. Гороховий суп, звичайно, правильно, молодці. Пюре з картоплі.
Картопляне пюре, правильно. А салат з капусти? Капустяний салат. Молодці, дітки, ви дуже гарно впорались із завданням. З вас дуже гарні кухарі. А ось і сама наша гостя осінь. Ой, вона хотіла з огірочків зробити салат, але десь вони зникли. Малята, а давайте допоможемо осені та виготовимо огірочки з пластиліну. Але спочатку трішки відпочинемо. І так, дітки, для роботи нам потрібно дощечка, пластилин зеленого кольору, стеко, а за корзинку в нас слугуватиме шкарлупка від горішка. Перш ніж починати роботу, малята, потрібно розігріти пластилін у долонці. Затискаємо та чекаємо декілька секунд. Тепер за допомогою стеко розріжемо пластилін на маленькі частинки. А тепер візьмемо шматочок, затиснемо між долоньками та будемо катати, надаючи самому огірку потрібну форму. Трішки стиснемо по краях огірка, і огірок готовий.
Покладемо його до кошика. Малята, таким чином ви можете зліпити стільки огірків, скільки забажаєте, або скільки вміститься у вашому кошику. Дітки, ви молодці, гарно попрацювали. Осінь тепер зможе зробити салат з огірочків. Вона нам дуже вдячна. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей, мої хороші!